Усім привітики, мої друзі, мої підписники. Дуже дякую, що вас стає більше і більше. Дуже вам вдячна за коментарі, за вподобайки. Це досить-досить так мене надихає створювати ще більше і більше відео для вас, знімати своє життя, розказувати про себе, про свої мрії, думки, ну і взагалі показувати. Сьогодні маю намір продовжувати мій марафон зі схуднення. Запишу вам нові вправи, нове тренування, таке досить класне і потужне для схуднення, для зняття напруги в м'язах. До речі, якщо ви починаєте робити фізичні вправи, то треба кожен день намагатися їх виконувати, тому що якщо запустити, от як я вчора пропустила тренування, у мене досить так вчора м'язи почали боліти, тому як перший день після тренування такого інтенсивного, навіть от 7-хвилинного, мені вистачило, щоб мої м'язи <clears throat> війшли в тонус. І на наступний день мої м'язи дуже боліли. Я ще ходила вчора, як ви бачили відео, до речі, дивіться нове відео, смарт-квартира під Києвом називається. Я вам вчора відзняла, як я йшла до тої квартири, до тих будиночків, які у нас ось недалечко, в принципі, до Києва тут зовсім поруч. Десь хвилин 25-30 від Гнатівки, саме на маршрутці, якщо їхати не машиною, а до Києва, до метра Житомирської десь тільки їхати. Ну, півгодинки, не більше. Це точно, якщо немає пробок по Житомирській трасі, можна досить швидко дістатися. Якщо зранку виїхати, мій чоловік взагалі, так як і пішки йшла, ну хай там ще 5 хвилин на автівці до нашої квартири, ось то чоловік за 15 хвилин всього по трасі, зраночку, рано, він везе в 7 ранку дитинку, нашу старшу донечку до метро, там вона спускається в метро і їде до Печерської метро, і там в неї коледж. Вона там вчиться на графічного дизайнера, і ось так 5 днів в тиждень він її возить туди, підвозить до метро Житомирської. В принципі, 15 хвилин він швидко їде по трасі, ну, взагалі 15 хвилин від Києва. Ось, і тут у нас що в Гореничах, що в Гнатівці зовсім інше повітря. Тут мало їздить транспорту, тут багато лісів довкола, озер. Досить таке свіже повітря, класне. Ну, от, дійсно, незручність, тому що доїхати ще до Києва, але якщо порівняти життя таке інтенсивне в Києві і тут, як тут затишно, ось ці природа це така неймовірна, то мені здається, що краще все ж таки за містом жити, якщо є машина, автівка, якщо є така змога їздити в Київ на автівці. От, досить класно придбати таке житло в чистому регіончику. Ось, що хотіла розказати. Вчора до нас приходили друзі наші, мого чоловіка, Такий класний вже друг, ми його знаємо 9 місяців, хоча ну, це золота людина, він сам з Луганська, хлопчик, тут його батьки живуть, вони вже переселенці, як з 14-го року, як почалася у них там війна. Ось, прийшла йому звістка, його зупинили біля автовокзала і сказали, що він начебто в розшуку, тому як він самовільно залишив частину. Ну, як самовільно, він то домовився з командуванням, але офіційно в нас зараз розшукують всіх військових, які не в частинах, які залишили їх, які не воюють, але воювали. Він взагалі пішов добровольцем у 2022 році на початку такої повномасштабної війни. Ось, і ось так. Сказали, що ти маєш вже прибути в понеділок з речами до військової частини. Ой, він вчора прийшов просто, ну, воду опущений, тому як 2 роки він був на війні, самих, на Покровську, до речі, в самих таких гарячих точках. У нього 8 контузій, в нього проблеми сильні з хребтом, тому що він 2 роки носив бронік надважкий, в нього дуже сильне викривлення хребта, 8 контузій. Кожен ранок його тягне взагалі на рвоту кожен день. Ну, взагалі він себе погано почуває, просто хлопцю 28 років, уявляєте, його жінці 2000-го 25 років. У них двоє діточок маленьких, значить, самій молодшенькій 3 рочки і старшенькому 5, ось нещодавно виповнилось, уявляєте, такі малі дітки. І нема взагалі змоги, йому кажуть, або ти сідаєш в СИЗО, ми тебе засуджуємо, 12 років тобі світить за те, що ти самовільно залишив військову частину, або ти знову поновлюєшся і знову тебе кудись будемо направляти. Не знаю, жінка там якось через відчима свого домовилася, щоб його якісь тилові хоча б війська, там є варіанти або в Чернігівську область, або в Рівненську, не знаю навіть, куди його відправлять, але ж домовленості то таке, якщо він з'явиться з речами до військової частини, куди його направлять, ми навіть не знаємо. Тому мій чоловік знову залишається один, в нього не буде напарника, щоб працювати, тому буде поки що закінчувати ось ту квартиру, яку я вам вчора показувала, буде саменький працювати, я, може, там, коли буде в мене час, буду йому ходити, допомагати, там, балки біозахистом повскривати, можливо, ще щось там підмогти, якби підсобником трішки попрацювати, щось там прибрати, щось таке, ну, Ай, не знаю, це вчора ми сиділи з ними, жінка вся розстроєна, вся в сльозах, ці маленькі діти на ній залишаться, вони взагалі орендують квартиру, поки він там восстановиться, поки надійдуть кошти, буде якась зарплатня в нього, доведеться їй з'їжджати з тої квартири, повертатися сюди в Гореничі, тут вітчим живе, він взяв її матусю, так як вони також з Донецька переселенці, а вони продали тут, вітчим продав свою квартиру біля нас, тут недалеко в Гореничах, і побудували в Гнатівці, побудувалися ось там, де я вчора вам показувала те село, ми йшли туди. Там у нього двохповерховий будиночок вони збудували за ті кошти, от, і живуть. Її мама, считай, а з бабусею вони переїхали сюди, також бабусенька її, ось, і вона повернеться, мабуть, до мами з дітками, тому у нас такі зміни, не знаєте, такі були плани у того молодого хлопчика, боже, йому 28 років, в нього тут є ділянка, вже батьки 6 років йому допомогли, придбали. Мали намір, що він буде в цьому році навесні вже щось там будувати, якийсь фундамент закладати, все ж таки двійко діточок, жити своїм мирним цивільним життям. Але ж ні, ось така ситуація, тому так, вчора з ними посиділи, трохи випили. Ну, він не хоче туди повертатися, в його очах сум, в його очах таке розбиття всередині нього, що доведеться знову таки кидати цих малих діточок, жіночку свою. Взагалі мене знову понесло, я так, ну, турбуюся про це все, переймаюся, мені це болить якось, я не знаю, що за держава в нас така, що, ну, чоловік добровольцем пішов, захищав 2 роки. Він не витримав, бо маленькі діти, жінка сама, вони переселенці. Він до них повернувся і виходить, що йому загрожує 12 років ув'язнення. Уявляєте, як це так? Ну, просто людина, яка ризикувала кожен день життям, зробила такий вже внесок в це все. Прирівнювати його до якогось злочинця просто, ну, неадекватно. Або ж вибір такий, або, ну, звісно, що, або в тюрмі сидіти 12 років. То він вибирає йти знову вертатися на війну. Не знаю, надія на те, що це все зупиниться якось, врегулюється, і все ж таки він не буде ще 2 роки там сидіти, воювати, і це, якщо його в тилу ще будуть тримати, але ж незрозуміло, куди його можуть направити і як воно все з ним закінчиться. Ой, тому так, тому знову ж мій чоловік залишається один, і він каже, ти ж розумієш тепер, чого я один, того що знайти такого людину, наче знайшов, він порядний, він класний, він роботящий, але знову судьба робить так, все так, <laughs> що не так, як ми мріємо, не так, як ми бажаємо того. Це складається, ну, по-інакшому.
На жаль. Ось, поділилася з вами своїми думками, навіть трішки мені як полегшало, знаєте, коли ти ділишся трішечки, розказуєш іншим про свої хвилювання, переживання, це якось тебе вже самого заспокоює трохи. А зараз я допиваю чайочок свій, у мене ще там гора посуди, як завжди, планую, що там готувати буду ввечері. Трішки зберусь з мислями, з усім на світі і буду знімати вам шортс відео також. Там є у мене якісь сценарії такі гумористичні. Ось, і пізніше викладу, можливо, навіть якщо в мене там до 3 хвилин вийде це все змонтувати. Ось такий комплекс вправ. Якщо ні, то це буде як окреме таке відео. От, може, після третьої, десь четвертої годинки, ось так, поки я це все відзніму для вас, змонтую, викладу. Ось, тому залишайтеся зі мною. Дякую вам за підтримочку. <laughs> Бажаю вам усім гарного та такого натхненного, продуктивного дня. Всім па-па, до зустрічі!